От вам і інжирчики. Хто так готує? Куряча грудинка. Так як я зараз на дієті, я її зробила без олії із приправами. Карамелізувала помідорки і закарамелізувала інжирчик Рандіно вчорашній від Наталії Олександрової. І оце в мене буде такий сніданок зараз. Це супер смачно, я вже одного з'їла. Прям цілого, тако дві половинки. <laughs> Ну і авокадо. Он мої такі помідорочки стоять тут, тут фрукти мої, тут інжирчики, самі здорові. Оце вибрала, називається це, що самі маленькі, гляньте на цілу руку. <laughs> Це, це самі маленькі. А отакі о положила всі в морозилку. Отакий в мене сніданок. Готуйте інжири, вирощуйте інжири. Супер смакота і супер корисно. Отаке. До слідуючого відео. Ох, і смачне це відео, гляньте на яке. Карамелізовані з одної і з другої сторони, дала чуть-чуть масличка слівочного, вершкового, не слівочного, ні-ні, вершкового. І так от чуть-чуть, раз, раз. І він став такий м'ягенький, гляньте. Бачите, не хочу пальцями на камеру показувати. Добренько, всього найкращого вам, вирощуйте інжири.